Нові зірки – зразковий ансамбль танцю, що у місті Буськ. Діяльність танцювального гуртка, групи та вікові категорії діток. Про це дивіться у сюжеті. Розкажіть, будь ласка, про вашу діяльність.
Зразковий ансамбль танцю «Нові зірки» розпочав свою діяльність у далекому 2004 році. Керівником тоді ще була моя наставниця, моя вчителька Мар'яна Зеленська. Після цього у 2011-му колектив здобув звання «Зразковий» і працює до сьогодення.
Як з'явилася ідея назвати так колектив?
Коли починалась творчість колективу, я тоді ще була зовсім маленькою, напевно, мені було близько 6-7 років. Нас було зовсім кілька дівчаток, шестеро, і ми починали танцювати. Насправді ідея створювалася дуже довго, тому що не було зрозуміло, як ми будемо називатись, хто ми такі, звідки це все походить. Але з часом, напевно, перед концертом, я так чомусь собі думаю, хтось сказав: «О, наші нові зірочки прийшли», і звідти, напевно, і пішла назва.
А як здійснюєте свою діяльність в умовах війни?
Насправді зараз дуже важко через те, що частинка дітей є такі зі сіл, що доїжджають, автобуси не завжди працюють, батьки не завжди мають можливість відвідувати через те, що зараз така важка ситуація. Але стараємося максимально, діти максимально не хочуть затримуватися вдома, вони хочуть активізуватися, хочуть щось робити, бути важливими для нашої країни. Важко, але працюємо.
Чи брали участь у змаганнях, у конкурсах, чи маєте чим похвалитися?
Звичайно, навіть нещодавно ми брали участь у фестивалі конкурсів «Фольклорний дивосвіт». Це благодійний фестиваль-конкурс. Там було задіяно близько 40-50 колективів. З цих колективів ми назбирали. До речі, ми там були лауреатами другої премії. Ми привезли у свій Буськ. І там було назбирано близько 140 тисяч гривень благодійних. Цієї суботи, це 1 числа, ми також їздили на благодійний концерт у Народний дім села Полтва, де також назбирали гроші для нашої армії. Дуже в нас багато поїздок, дуже багато ми мріяли, дуже багато ми сподівалися ще відвідати. Ну, на жаль, такі реалії життя, що маємо працювати ось так. Але все в наших руках.
Розкажіть, будь ласка, про групи гуртка і діти яких вікових категорій відвідують.
У нас діє 5 груп. Перша група – це група гімнастів, окремі дівчатка, такі, вони також займаються танцями, але вони ходять окремо на групу гімнастики. Також у нас діє наймолодша вікова категорія – це 3-4 рочки, це дітки, які цього року лише прийшли до нас, вчаться мистецтва хореографії. Наступна вікова категорія – це такі діточки підготовчі, це 4-6 рочків. Наступна вікова категорія – це від 6 до 9 років. І сама в мене доросла вікова категорія – це змішані дітки, які ходять віком від 9 до 16 років. Туди входять дві групи від 9 до 14 і з 14 до 16. Загалом наш ансамбль танцю відвідує близько 80 дітей. І раз, два, три, чотири. Ножки на ширині плечей, шийка на пальчики. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стоїмо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Пружинимо. Раз, два, три, чотири. Спини. 6, 7. Стоїмо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ножки до кубки. Стали, маршируємо. Носочки вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ще. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Опустились. Спинка. Вперед, назад. Три, чотири, п'ять. Ножки на ширині плечей. Ще. Раз, два, три. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Крила. Ховаємося. Раз, забрали. Два, забрали. Гарно лопаточки розпрацьовуємо. Ще. Один, два. Не забуваємо ховатись. Чотири. Ще. Раз, два, три, Чотири. Рівні ручки, шийка довга, лопаточки до кубки, лінія, ножки на ширині плечей і ліктики до роботи. Раз, два, три, шийки, чотири, п'ять, шість, в іншу сторону. Раз, два, три, чотири.
Що б ви побажали нашим захисникам та захисницям?
Сили волі я б побажала від нашого колективу миру, добра, лише всього найкращого, і ми вами пишаємось. Нові зірки!
Скоріше заржавіє шабля, аніж він віддасть свою зброю. Червоні шаровари, вишиванка біла, хрестик батьківський поближче до тіла. Чубчик чуприна, вуса хонорові, парубки житті, кремезні здорові. Летаври гармати, воювати і співати. Кобзар на бандурі, заспівай і заграй свої думи. Летаври гармати, воювати і співати. Кобзар на бандурі, заспівай і заграй свої думи. Кінь, шаблюка, вітер у полі, ніхто не здолає козацької волі. Скорше козак станцює гопак, аніж зажуриться столі. Кров не вода, розливати шкода, та не той козак, що боїться собак. Конем на суші, чайкою по морю, смолою шаблею за кращу долю. Летаври гармати, воювати й співати. Кобзар на бандурі, заспівай і заграй свої думи. Летаври гармати, воювати й співати. Кобзар на бандурі.
За кращу долю. Вогнем і мечем, і з дружнім плечем здобудемо волю. Вогнем і мечем, хай як не пече, за кращу долю. Вогнем і мечем, і з дружнім плечем здобудемо волю. Вогнем і мечем, хай як не пече, за кращу долю.